Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Оверлок SilverCrest. Ну, я трошки працюю сьогодні, святковий день. Ось так він вже шиє. Прислала мені пані Анастасія. Ну, петельники нові я поставив, петельники, шовний язичок, він же пальчик. Ось, налаштовую, ну, вже закругляюсь. Ось, будем. Скоро буде свято, Новий рік. Хочу поздоровити усіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, всього найкращого. Ось таке в мене коротеньке відео буде. Все, вже після Нового року зберу його і відправлю пані Анастасії.